Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Пенсіонерка заплатила репетитору за заняття з внучкою, а потім почала вимагати гроші назад. Жінка стверджувала, ніби репетитор їх вкрала. Що ж, я пропоную вам послухати цю історію та бажаю хорошого прослуховування. Я працюю репетитором з хімії, готую дітей до З Н О, заліків чи підтягую знання всім бажаючим. Беру самостійних дітей, які вміють себе поводити та організовувати свій час. Мої учні вміють самостійно вчити та виконувати завдання. Я не хочу витрачати свій час на тих, кого мама змушує. Якщо бачила повну апатію до мого предмету, то відмовлялась від такого учня. Навіщо мені його муштрувати? Коли тільки починала працювати, брала всіх підряд. Мені це вилізло боком. Взяла дівчинку чотирнадцяти років. Вона хороша, як людина, але учениця з неї ніяка. Я намагалася її зацікавити предметом. На кожен урок придумувала щось нове. Результату нуль. Але дівчинка не настільки страшна проблема. Це ж чужа дитина не хоче вчитися, а не моя. Справжні неприємності приносила бабуся дівчинки. Вона приводила дитину за ручку до мене. Дівчинці чотирнадцять, вона доволі доросла. Бабуся могла сидіти впродовж уроку з нами. Мені її присутність приносила дискомфорт, але гроші треба, тому терпіла. Проходили вони до мене два місяці. На третій бабуся попрохала приїздити до них. Я одразу попередила про додаткову платню. Проїзд начебто коштує небагато, але копійка гривню береже. Загалом загальна ціна піднялася на двісті гривень. Бабуся погодилась. Я їздила до дівчинки на репетиторство, бабуся вчасно платила, здається, всі задоволені, але це помилкове враження. Бабуся мала поїхати на тиждень в інше місто. Я попрохала заплатити наперед, і вона погодилась. Мені заплатили за два заняття та проїзд. Ми домовились, що свої затрати на дорогу говоритиму, говоритиму в кінці кожного тижня. Отримавши гроші на банківську карту, я здивувалася. Приємно, що бабуся пам'ятає про чужу роботу, думала я. Тиждень промайнув швидко. Я ще не приїжджала в новому місяці до своєї учениці. В мене піднімалися тарифи, хотіла спочатку обговорити ціни з бабусею, а тоді будувати новий графік навчання. Пенсіонерка погодилась на нові тарифи, але здивувала своїм проханням. Поверніть мені двісті гривень, я їх випадково перевела, або візьміть ці гроші за наступні заняття.
В якому сенсі випадково, не зрозуміла я. Ми з вами домовлялися про оплату мого проїзду. Пенсіонерка сказала, ніби нічого такого не говорила. Вона не слухала мене і вимагала назад гроші. Я відмовилась повертати чесно зароблене. Бабусі це не сподобалось, вона кричала мені щось надзвичайно дивне. З її слів, я обікрала її, пенсіонерку. Вибачте, що? Я ввічливо попрощалася з бабусею і відмовилась працювати з її внучкою. Гроші залишила собі, адже я їх заробила. Не знаю, може, пенсіонерка випадково проігнорувала мої слова або навмисне, бо хотіла приберегти двісті гривень. Що ж, друзі, ось і історії кінець. Діліться своїми враженнями. Моя особиста думка, що, в принципі, репетитор має рацію. Е, <clears throat> якщо все було домовлено, то справді вона права. Але про всяк випадок, щоб не було таких незручних е, ситуацій, краще ще раз все обговорювати. Краще зайвий раз перетелефонувати людині і ще раз знову все ж таки все це проговорити, і щоб не було зайвих потім питань. Діліться своїми враженнями, своїми думками та підписуйтеся на нашу сторінку, щоб ніколи не пропускати нові історії.